Відкриття виставки у стінах Шосткинської публічної бібліотеки майже співпало з професійним святом – Всеукраїнським днем бібліотек, яке відзначатимуть 30 вересня. Тому працівники книгозбірні сприймають виставку дитячої творчості як подарунок.
І всі ми дуже потребуємо позитивних емоцій. І сьогодні мені дуже приємно. Сьогодні нам свій позитив дарує дитяча школа мистецтв, художнє відділення, керівник, викладач Алевтина Філон.
Викладачка художнього відділення дитячої школи мистецтв Алевтина Філон подякувала бібліотекарям за плідну співпрацю.
Завжди раді за всілякі запрошення, мистецькі акції. З величезною теплотою згадуємо події, які ми провели разом. Сердечно вітають учні вас з такою нагодою, з наступаючим святом. Хочеться сказати, що зараз непрості умови, непрості часи, але діти є діти, і дитинство їхнє, воно зараз, тут і зараз. Їм треба навчатися, працювати, здобувати освіту. Хочеться, щоб вони надихались чимось світлим, прекрасним, щоб в їхніх душах горіло оце полум'я жаги до прекрасного.
Пані Алевтина розповіла про виставку, яку підготували її вихованці.
На експозиції представлені роботи літні, дітки працювали літом, їх надихала рідна земля, пейзажі, все, що їх оточувало, тепло рідних сердець, які їх зігрівають. І це вони все показали на своїх роботах. Тож хочеться, щоб ці твори подарували хоч краплинку такої надії на світле майбуття.
Не могла оминути важливу мистецьку подію для юних художників завідувачка художнього відділення дитячої школи мистецтв Ольга Сергієнко.
Зараз нам дуже хочеться робити виставки, але змоги такої у нас немає. І нам дуже хочеться, щоб дитячі роботи бачило місто. Бо діти працюють і нам потрібен глядач. Це для них свято, це для нас свято, це наша робота, це нас надихає. Велике-превелике дякую. І сподіваємось, що наші виставки будуть продовжуватись.
44 роботи прикрасили стіни фоє бібліотеки. Виставка «Подорож літом» – це яскрава палітра дитячої уяви, де кожен малюнок – це маленька історія, сповнена емоцій та вражень, зазначила директорка публічної бібліотеки Світлана Портянко.
Ми бачимо, що сюжети картин різні, але вони чудові. І я сподіваюся і знаю, що вони дуже сподобаються усім відвідувачам нашої бібліотеки. Бажаю вам успішної презентації в нашій громаді і, звісно, щоб ваші поціновувачі і добавились і добавились до виставки і до вашого життя. І побільше нам виставляти ваших робіт, ваших саме робіт і ваших дітей.
Дякуємо.
Дякуємо і вітаю.
Дякуємо. Дякуємо.
Постійна відвідувачка і бібліотеки, і усіх мистецьких заходів Віра Кишулько радіє з того, що в бібліотеці є можливість проводити виставки. Вона спеціально завітала до книгозбірні, щоб привітати Алевтину Філон.
Дуже поважаю цю жінку, дуже сильну, дуже натхненну, дуже велику. <laughs> Дякую.
Дуже дякую завжди за підтримку художнього відділення пані Віри. Вона така творча людина і завжди дуже небайдужа. Тож сподіваємося, що справді буде час, коли і діти мають змогу представляти свої роботи, і дорослі, і що нас буде оточувати такі от позитив, тільки радісні новини та хороші.
Виставка «Подорож літом» – це не лише демонстрація творчих здібностей дітей, а й результат їхнього розвитку протягом літніх канікул. Малювання – це чудовий спосіб самовираження, розвитку уяви. А участь у виставці допомогла дітям відчути себе справжніми художниками, отримати визнання своїх талантів та мотивувала на подальшу творчість.
Я учениця третього класу, і було завдання малювати пейзажі, натюрморти і малювати більшість з натури. Я була в Києві і змалювала вид з вікна. Ще я намалювала домашню квітку.
Я люблю рисовать природу, животных и интересные предметы, например, свечи.
Я вчуся вже 3 роки. Я малювала сама кукурудзу з натури, а дівчину у вінку сама придумала. Перша робота дівчини, просто дуже люблю малювати людей з квітами якимись. А друга робота з кукурудзою, дуже люблю кукурудзу і намалювала її.
Ну, я навчаюся вже 6 років у художній школі, і, напевно, це вимірюється не по рокам більше майстерність, а по годинам практики, тому що це дуже важливо, як набивати руку та багато-багато практикуватися для такого результату, мати натхнення, мотивацію здійснювати щось та досягати успіхів. І малюю, коли також є ідеї якісь. Дякую Алевтині Миколаївні, тому що вона дуже багато підтримувала мене завжди, і саме завдяки їй я зараз можу так малювати і Досягати успіхів у всіх конкурсах та у всіх моїх ідеях та починаннях.
Поринути у безмежний світ дитячої фантазії, подивитись на нього очима юних митців, зігрітись, споглядаючи теплі літні пейзажі, замислитись над тим, що відчуває маленька творча особистість. Все це можна зробити, завітавши до публічної бібліотеки на виставку, адже творчість юних художників дуже зворушлива і щира.